Друзі, дивіться, малінуа – це дуже стрибкова собачка, тому для неї оце не стрибок. Ось такий це також не стрибок по висоті. Зараз я вам покажу, що їй навіть здається дуже легко. Зараз я... Росі, ні. Відійди, відійди, відійди. Назад, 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 Роська, назад. Назад, давай, давай, давай. Назад, назад, назад. Бачите, зосередилась. Ні, ні. Зараз я його спробую повішати. Але є, є шанс. Вона стрибне, вона стрибне. Так, давайте я її закрию, тому що на, вис- на висоту вона не стримується. Ви не думайте, що я мучую свою собаку. Я її закрила на дві секунди, просто поки цю штучку повішаю. Тому що, ну, просто ось так покладу, тому що вона просто тоді буде і небезпечною для мене, і для неї. Ось. Біжимо відпускати нашого пригинця. Будь ласка, допоможіть добити тисячу підписників. Ідемо. Так, швиденько. Опс. Росі. Дивіться. Оп! І все. І вона достала. Ну, дивіться, для неї це легше легкого. Просто easy. А якщо вона не зможе його достати, вона просто, просто на нього висіти і висіти. Висіти і висіти. Цип. Цип. Сидіти. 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 Молодець. Апорт. От і ганяється. Ну, така у нас Роська. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, будь ласка, допомагайте нам, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і всім па-па!